Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І от сьогодні хотілося б поговорити про дві речі, дуже важливі речі в нашому житті. Це любов і смерть. І допоможе нам в цьому цитата з книжки Мішель Кваст «Любов моя незнана». Звучить вона так. Вмерти – це не перестати жити, а перестати любити. Чи задумувалися ми дійсно над тим, що таке смерть? Так, зараз в часі війни ми бачимо цю смерть постійно. Ми бачимо всі бездиханні, безнерухомі тіла людей, військових, цивільних. І ми говоримо, що це є смерть. Смерть, тобто тіло, яке не може більше рухатись, тіло, яке не може реагувати, сміятись, веселитись. Ми це називаємо смертю. Але це смерть тільки тіла, матеріальної речі. В чому ж все ж таки дійсно полягає смерть? І от якраз цією цитатою, цією фразою Мішель Кваст і говорить, що вмерти – це означає перестати любити. Тобто, що, а любов – це є момент жертви. Любов – це момент, коли ми даруємо себе заради когось. Коли ми частину себе даруємо якійсь особі, яка є для нас цінною, дорогою. І саме в цьому даруванні ми насправді оживаємо. Це, знаєте, це як газонна трава. От, я не знаю, наскільки правда, колись ми пробували посадити, посіяти траву, і один знайомий сказав, що вибирайте ту траву, яку треба топтати. Я дуже здивувався, він каже, тобто є такі сорти трави, коли ти її посіяв, і вона росте від того, що ти її затопчуєш. Якась така її природа, що чим більше ти її знищуєш, тим більше вона розростається, тим більше вона хоче жити, тим більше вона дарується. Тобто, бачите, вміння дарувати себе, тобто віддати себе частинці комусь, це насправді здобути життя.
Коли ти щось віддаєш, ти звільняєш місце для того, щоб щось отримати. І от любов – це дарування. Це коли я себе дарую комусь. І в цьому даруванні ми якраз і живемо. Вміння з кимось ділитися своєю любов'ю – це є вміння жити. А коли ми не вміємо дарувати цю любов, коли ми її тримаємо тільки для себе, тоді нікого поряд з нами немає. Христос дарував свою любов. Дарував, дарував цю любов своїм учням. Дарував свою любов тим людям, які приходили до Нього і просили про допомогу. Навіть в сьогоднішньому Євангелії, сьогодні чи вчора в Євангелії звучали такі слова Христа, коли до Нього черговий раз приносять когось хворого, а Він каже: «О, роде лукавий невірний, доки я буду з вами, доки я буду це все робити». Втомився, але зробив, оздоровив. Незважаючи ні на що, подарував свою любов цій особі. І через те цей чоловік ожив, звільнився від нечистих духів. Через це Христос жив. Христос жив для того, щоб навчити нас любити, тобто навчити нас дарувати своє життя, жертвувати себе заради того, кого ти любиш. А коли ми не робимо цього, коли ми не даруємо свою любов, ми мертві, ми бездіяльні, бездиханні. Наша душа помирає. Помирають наші почуття, помирає наш розум. Бо наші почуття помирають, бо ми, не, ми з ними не ділимося. Наш розум помирає через те, що я не думаю про те, як би комусь допомогти, як би зробити комусь добро. Вмерти – це означає перестати любити. І один з моментів нашої всієї молитви – це не вмерти, а любити. Щоби ми навчились любити і розуміли, заради чого, заради кого ми все це робимо. Тож маємо жити і маємо любити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч всіх наших військових, всіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Поверни додому живими, нешкодженими всіх полонених, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю, сьогодні, цю, цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!